ВАЇКРА, глава третя. Якщо приношення мирна жертва, самець або самка з великої худоби, то слід принести в жертву Гавая тварину без пороку. Нехай людина покладе руку на голову своєї жертви і заріже її біля входу в шатер зустрічі, а сини Агарона, священники, нехай окроплять жертовник кров'ю з усіх боків. З мирної жертви слід віддати Гавая як вогняну жертву, сальник, що покриває нутрощі, весь жир, що на нутрощах, обидві нирки з жиром, що на них, над підчерев'ям, і придаток, що над печінкою, його слід відокремити разом із нирками. Нехай сини Агарона воскурять, спалять це на жертовнику разом із жертвою всеспалення на охоплених полум'ям дровах. Це вогняна жертва, пахощі приємне Гавая. Якщо приношення мирна жертва Господу з дрібної худоби, то слід принести в жертву самця або самку без пороку. Якщо людина приносить у жертву барана, то нехай приведе його до Гавая. Нехай покладе руку на голову своєї жертви і заріже її перед шатром зустрічі. А сини Агарона нехай з усіх боків окроплять жертовник її кров'ю.
З мирної жертви слід віддати Господу як вогняну жертву, жир, увесь курдюк, його слід відокремити по самісінькі крижі, сальник, що покриває нутрощі, увесь жир, що на нутрощах, обидві нирки з жиром, що на них, над підчерев'ям, і придаток, що над печінкою, його слід відокремити разом із нирками. Нехай священник воскурить, спалить це на жертовнику, це їстівний дар, вогняна жертва Господу. Якщо приношення – це козел, то нехай людина приведе його до Гавая. Нехай покладе руку на його голову і заріже його перед шатром зустрічі, а сини Агарона нехай з усіх боків окроплять жертовник його кров'ю. Від цієї жертви слід віддати Гавая в якості вогняної жертви, сальник, що покриває нутрощі, весь жир, що на нутрощах, обидві нирки з жиром, що на них, над підчерев'ям, і придаток, що над печінкою, його слід відокремити разом із нирками. Нехай священник воскурить, спалить це на жертовнику, це їстівний дар, вогняна жертва, пахощі приємні Господу, весь жир належить Гавая. Ось вам вічний закон для всіх ваших поколінь, де б ви не мешкали, не вживайте в їжу ніякого жиру і ніякої крові.